Уявіть собі Рим, місто, яке пахне вином і спеціями, де над форумом піднімається гомін тисяч голосів, а в розкішних атріях розставлені мраморні столи, вкриті коштовними тканинами. Тут подають запечених фазанів, дивовижні овочі, привезені з Африки, і солодощі, які таять на язику. Аристократи вільно відкидаються на подушки, смакують вино, дивляться на танцівниць і сміються гучно, ніби завтра не існує. Їхні вечері тривають годинами. Це не просто їжа, це демонстрація влади і багатства, театральне дійство, у якому кожен шматок є доказом переваги. Але за мурами цих віл інший світ. Той самий Рим, та інший запах, інші голоси. Там, де важка праця робить тіло дерев'яним від утоми, де руки в кандалах і сонце пече, так що повітря здається вогнем. Там, на розлогих полях латифундій, тисячі рабів схиляються над землею. Їхній обід – це хліб, грубо спечений з темного борошна, і головка часнику, часу сісти нема. Їм приносять їжу просто в поле. Гарячий день не дозволяє довгих перерв. Вони їдять стоячи, поспіхом, запиваючи водою, яка швидко теплішає на сонці. Цей контраст відчувається майже фізично. У той час, коли один римлянин обговорює новий сорт вина, інший раб жує сухий шмат коржа, що розсипається в руках. Для одних трапеза – насолода, ритуал, спосіб підкреслити статус. Для інших – виживання, швидка пожива, аби вистачило сил дотягнути до вечора. У місті лунає музика, дзвенять келихи, а на полі чути тільки важке сопіння та скрегіт кам'яних жорен, якими хтось із рабів перемелює зерно для завтрашнього хліба. І саме в цьому зіткненні двох світів, так близьких і водночас таких далеких, починається наша історія. Бо щоб зрозуміти, чим була їжа для рабів у Римі, треба спершу відчути, що означало слово «їсти» у місті, яке саме себе вважало центром світу. Серед цього розкошів і шумних застіль виринає постать людини, яка наче чужа у власному місті. Марк Порцій, Катон старший. Його обличчя суворе, мов різьблене зі старого каменю, погляд гострий, немов клинок. Він не любив гучних сміхів, не шукав легких насолод і ненавидів ту розбещену м'якість, у якій тонула римська знать. Для Катона їжа була не приводом для пихи, а необхідністю, дарованою природою, щоб мати силу працювати і тримати розум ясним. Його аскетизм дратував багатьох сучасників. Він демонстративно сідав до столу разом зі своїми рабами. Це було не театральне дійство, не спроба показати себе кращим. Він справді вірив, що надмірність руйнує людину зсередини. Там, де сенатори наїдалися до млості, він відламував собі шматок чорного хліба і запивав його водою. І в цьому була сила. Його простота нагадувала про давні часи, коли Рим тільки піднімався з пилу, коли громадяни воювали і орали землю, без розкоші, без золотих кубків і срібних таць.
Його ворогами були не тільки Карфаген чи інші держави. Його справжня війна велася проти розбещення власного народу. Катон бачив, як змінюється місто. Молодь прагнула екзотичних страв. Заможні родини витрачали на пиршества більше, ніж на храми, а слово «чеснота» все частіше губилося у плині вина й пахощів. Він відчував, що цей надмір рано чи пізно зламає Рим. Його голос лунав у сенаті різко й невблаганно, він завершував кожен виступ словами: «Карфаген має бути зруйнований», але в підтексті було ще дещо. Сам Рим повинен втримати себе від саморуйнування. І все ж Катон був самотній у своєму стоянні. Інші сенатори дивилися на нього з насмішкою. Вони теж говорили про стриманість, але в їхніх будинках слуги подавали павлинів, дикі кабани запікалися з медом, а рідкісні риби перепливали море тільки для того, щоб опинитися на їхньому столі. Цицерон, який пізніше назве себе противником марнотратних обідів, не відмовляв собі в розкішних делікатесах. Варон із сумом констатував: у Римі тільки й роблять, що пирують. Катон знав, більшість рабів не бачать цього світу. Вони чують лише запах хліба, бобової юшки, іноді гіркуватого вина з віджимок, яке їм давали як нагороду. Але йому було важливо показати приклад. Він сидів із ними поруч і ділив той самий хліб. Для рабів це було дивно. Господар поруч, без дистанції, без пихи. Вони, можливо, не вірили, що це змінить їхнє життя, та запам'ятовували цей момент, бо він порушував усталений порядок. У цьому вчинку Катона звучала правда. Їжа може стати не лише засобом виживання чи розкоші, вона може бути символом рівності. І водночас цей символ нагадував, наскільки рідкісним він був, бо більшість римських аристократів не наближалися до своїх рабів навіть заради показухи. Їхні столи були бар'єром, за яким закінчувалося людське і починалося чуже. Так виростав контраст між одним суворим моралістом і цілою елітою, яка тонула у вині і стравописі. Катон був немов камінь, кинутий у хвилі, що розходилися довкола, але не могли спинити течію. І, можливо, саме ця течія, ненаситна, солодка, спокуслива, зробила рабську їжу ще гіркішою на смак, адже кожен раб знав, десь поруч, у тій самій землі, інші їдять так, ніби самі боги готують для них вечерю. Повсякденне життя рабів у Римі було мов нескінченний день, розтягнутий від світанку до заходу сонця. Вони прокидалися ще в темряві, коли над латифундіями тільки-но піднімався туман, і вже тоді починалася праця. Але перед тим швидкий шматок їжі. Це не був сніданок у звичному розумінні, радше ковток сили. Раби отримували зерно, пшеницю, іноді ячмінь, який вважався кормом для худоби. Вони самі мусили молоти його на ручних жорнах, вкладаючи останні сили в цей монотонний скрегіт каменю. З тієї муки вони пекли прості коржі, тверді й сухі, які не пахли ароматами спецій, а лише грубим димом від вогнища.
Влітку, коли спека ставала нестерпною, їжу приносили прямо в поле. Раби їли там, серед пилюки і розпеченого повітря, сидячи на каменях або просто стоячи. Часу не було, господарі не дозволяли довгих перепочинків. У руках залишався шматок хліба і головка часнику, так пахнув їхній обід. Іноді до цього додавали головку цибулі чи жменю щавлю, але це були радше винятки, дрібні подарунки землі. На обід чи вечір їм давали гарячу страву, юшку з бобів, густу і важку, яка швидше нагадувала клей, ніж суп. Це була їжа, яка давала відчуття наповненого шлунка, але не приносила радості. Іноді кашу з пшениці, рідку чи густу, залежно від того, скільки води кухарка вирішить додати. Масло – рідкісна розкіш, яку лили краплями, щоб надати хоч трохи смаку. Осінь приносила з собою особливі дари. На землі залишалися гнилуваті яблука, падалиця інжиру, темні маслини, які не годилися для господарського столу. Це йшло рабам, те, що не мало цінності для панів, ставало рятунком для тих, хто працював. Вони жадібно доїдали все, що можна було підняти з землі. Іноді це було навіть краще за їхній звичний пайок. Кисло-солодкий смак яблука здавався справжнім святом. Пили вони воду. Вино для рабів було майже недосяжним, окрім тих випадків, коли господар дозволяв їм сурогат, кислуватий напій, зроблений з віджимків винограду після бенкетів. Це не було справжнє вино, радше тінь вина. Але й воно сприймалося як дар. Така чарка могла бути винагородою після важкого дня або способом підбадьорити виснажене тіло. Молоко і сир для більшості рабів були чужими продуктами, їх споживали рідко і випадково. Якщо в господарстві були пастухи, то іноді вони приносили з собою затверділий шматок сиру, який міг довго лежати без псування. Але для тих, хто працював на полях, це було дивиною. Їхній світ – це хліб, боби, каша, часник і все. М'ясо? Воно було недосяжним навіть для багатьох вільних селян, не кажучи вже про рабів. Лише запах смаженого м'яса, який іноді долітав із панського двору, нагадував їм, що така їжа взагалі існує. Їм же залишалося ковтати слину і повертатися до своєї похльобки. І все це створювало дивне відчуття. Раби їли, щоб не померти, але ніколи, щоб жити. Їхня їжа була як сама їхня доля, одноманітна, сувора, без смаку. Вона давала сили, але не приносила радості. Кожен шматок хліба був схожий на попередній, кожна юшка з бобів, така сама, як учора і позавчора. І в цій безкінечній повторюваності відчувалася тиша рабського життя, де не було місця ні святу, ні насолоді, лише роботі і виживанню.
Але навіть у світі рабів існували винятки. Не всі жили під одним правилом, і не кожна доля була однаково гіркою. Серед тих, хто мав хоч якусь подобу свободи, були гладіатори і пастухи. Їхня їжа відрізнялася, бо й вимоги до них були іншими. Гладіаторів годували не тому, що їх жаліли, а тому, що вони були інвестицією. Від їхнього тіла, від їхньої сили залежало видовище, гроші, азарт публіки. Їх спеціально накачували ячмінною кашею, нею легко набрати масу, м'язи, зробити тіло витривалим. Їхнє меню, хоч і одноманітне, було більш поживним. Вони їли, щоб стати знаряддям у чужих руках, щоб мати силу битися і падати на аренах. І все ж навіть це – харчування не заради них, а заради видовища. Іншу картину можна побачити у пастухів. Вони жили ближче до стада, ніж до панського дому. Їхні дні минали серед полів, гір і долин. Вони йшли за худобою, ночували під відкритим небом і через це отримували те, що іншим рабам було майже недоступним – молоко, сир, іноді м'ясо. В бурдюках молоко швидко скисало, перетворюючись на кислу масу, яку можна було посолити, висушити і зберігати довгими тижнями. Це був їхній запас і їхня розкіш. Творог, сир, ковток свіжого молока – ці прості продукти робили пастухів іншими серед рабів. Вони мали хоч якусь різноманітність у їжі. А ще вони могли дозволити собі дрібку волі, бо пастухів не можна було тримати в кандалах, як же вести стадо, коли ноги закуті в залізо. Вони йшли далеко, на відстань, де погляд господаря вже не сягав, і там могли зробити те, чого ніколи не могли дозволити собі їхні товариші на полях – зловити зайця, вполювати птаха, списати падіж худоби на вовків, а м'ясо залишити собі. Господарі часто закривали очі на ці втрати, бо пастуха не проконтролюєш, не простежиш кожен його крок. У цьому була хитка, але реальна свобода. У цих винятках проглядалася важлива деталь – не всі раби жили однаково. Для когось їжа була лише хлібом і часником, для когось кашею, яка робила його тілом для бою, для інших – молоком і сиром, що рятували від одноманітності. Та ця відмінність не скасовувала головного. Усі вони залишалися рабами. Навіть той пастух, що вночі жував шмат м'яса під зорями, знав – він не господар своєї долі. Його свобода була ілюзією, уламком, який легко можна було розбити. І водночас ця ілюзія робила його життя трохи іншим. Пастухи співали пісні в полі, відчуваючи вітер і дивлячись на небо. Гладіатори їли ячмінь і відчували, як з кожним днем їхнє тіло стає важчим, сильнішим, ніби перетворюється на зброю.
Кожен раб мав свій шматок долі, але всі вони розуміли – їхня їжа – це завжди відображення чужої волі, бо те, що вони отримували, залежало не від їхнього вибору, а від рішення того, хто сидів за іншим столом. За столом, де ніколи не бракувало вина і м'яса. І саме в цій несправедливості найбільше відчувалася гіркота. Хтось мав ілюзію ситості й сили, хтось – ілюзію свободи, а хтось жив без жодної ілюзії, лише з сухим коржем у руках. Але всі вони були частиною тієї машини, яка рухала імперію, і всі вони знали – справжня їжа, справжнє свято завжди десь далеко, завжди по той бік високих стін, у світі, який не для них. Урешті ця історія виходить на свій фінал, тихий, без криків і фанфар, але від того ще більш відчутний. Бо коли говоримо про рабів у Римі, то перш за все залишається пам'ять про їхню їжу, про хліб, що був занадто грубим, аби смакувати, але занадто цінним, аби його не доїсти, про кашу з пшениці чи ячменю, що лягала важким тягарем у шлунок, даючи силу працювати ще день, про юшку з бобів, яка не мала смаку, але мала вагу, вона тримала людину на ногах, не даючи впасти від голоду. Ця одноманітність була такою всеосяжною, що навіть тепер важко уявити, як ті люди виживали. День за днем вони ковтали одне й те саме, і коли на осінь земля дарувала гнилувате яблуко чи жменю інжиру, це ставало маленьким дивом. Фрукти, падалиця, виноградна шкірка після вина – усе це вбиралося з жадобою, бо було інакшим, бо ламало щоденний круг. Для когось такий шматок солодкого інжиру міг бути святом, коротким моментом, коли раб відчував себе людиною, а не знаряддям. М'ясо залишалося примарою. Воно було на столах панів, у легендах про свята, але рідко в житті раба. Хіба що пастух міг підмінити падіж худоби і мати свою пайку, чи гладіатор відчути силу м'язів від калорійної каші. Для більшості ж рабів запах м'яса був лише нагадуванням, інші їдять так, ніби їхня доля насолоджуватися, тоді як твоя – працювати. Цей запах, що долітав із віл чи храмових свят, залишав у серці гірку пустку. І навіть вино, яке вважалося символом радості, до них доходило у вигляді кислуватого сурогату. Вони пили віджимки, залишки, рідину, яка вже не була вином, але й це сприймалося як винагорода, як момент відпочинку після довгого дня. Молоко і сир, які могли б давати поживність, були розкішшю для небагатьох, а більшість рабів знали тільки воду, хліб і боби. Це й був їхній щоденний світ. У пам'яті залишаються саме ці образи: груба коржина в руках, часник, що різав горло, юшка, яку сьорбали поспіхом, бо не можна було гаяти часу. І саме ця їжа, така проста, така бідна, була основою величезної імперії, бо на ній трималися тіла, які працювали на полях, у копальнях, у будівництві, у домах.
На цьому хлібі стояв Рим. Фінал цієї історії не має пафосу, він не потребує гучних слів, є лише тиша і осад, бо розкішні трапези, золоті келихи, дикі павичі і фламінго залишилися у пам'яті як символи надмірності.